Футбол з комфортом за будь-якої погоди. У парку культури запрацювала єдина в Європі фан-зона під накриттям «Леофан».
Територія гостинності у нас Фан-Фан Леофан.
Саме тут гостей розважатимуть впродовж усього чемпіонату.
Фан-зона буде працювати всі двадцять чотири дні, всі двадцять чотири дні чемпіонату. Крім футбольних матчів, буде програма і дитяча, буде програма сімейна. У вихідні дні, у дні без матчів, будуть концерти українських виконавців. Вже є домовленість з Олегом Скрипкою, він проведе тут етнодиско, буде Тарас Чубай, буде Павло Табаков, разом зі Скрипкою буде виступати грузинська група Мзагребі.
Відкрити територію гостинності випала нагода відомому львівському кавер-гурту «Бендіти».
Звичайно, ми там підготували дуже багато хороших відомих закордонних, а також українських речей. І взагалі ми просто хотіли дуже виступати на Леофан.
На території Леофану може розміститися щонайменше чотири тисячі уболівальників. Тут облаштували і лаунж-терасу у віп-зоні. Усіх відвідувачів своїми смаколиками потішать львівські бари та ресторани. Вхід на територію гостинності безкоштовний.
Ви зможете насолоджуватись, насолоджуватись усіми футбольними подіями та перипетіями саме тут, саме на території гостинності Леофан у Парку культури.
Окрім трансляції матчів чемпіонату Європи на великому екрані, відвідувачів Леофану потішать зменшеними версіями відомих міських фестивалів. Тут відбуватиметься гастрономічний ярмарок «Кухня народів», День батяра, свято сиру і вина, свято шоколаду, кави та пивний фестиваль.